У Полтаві куштують salo та веселяться, а містом розгулює символ свята – величезний шмат сала.
Я як символ, звісно, дуже полюбляю це свято, бо іспокон віків вважається, що полтавське salo найсмачніше.
У Полтаві салу присвячують пісні та пишуть оди.
Україні люблять salo, люблять salo з часником. Ой, ти, дівчино чорноброва, де ж ти стояла з козаком?
Щороку на святі сала місцеві кулінари вигадують новий рецепт його приготування. Тут уже куштували salo в шампанському, в шоколаді, із родзинками та навіть суші salo. Цьогоріч вирішили здивувати салом із бананами. Випробовують новинку на міському голові.
Зараз подивимося, як оціне salo нашого друга із сонячної Африки Олександр Федорович.
Salo треба їсти з хлібом і з гірчицею і або з хроном, тому воно тоді най... смакує найкраще.
Полтавським делікатесом частують усіх охочих. Загалом за півгодини полтавці та гості міста з'їли кілька тисяч бутербродів.
Где-то раз в неділю обов'язково йому salo. Це стратегічний продукт.
Відношусь дуже добре. Я вважаю це здоровим продуктом харчування, яке повинно бути в кожній родині на столі.
Не обійшлося і без рекорду. М'ясники виготовили найдовшу в Полтаві ковбасу із сала.
Вот этот рекорд э, Полтавщины, который состоит из девяноста двух килограммов сала э, общей длиной семьдесят семь э, метров.
Від початку свято планували проводити не менше трьох годин. Проте за годину весь продукт номер один змили з яток, а тому святкування перейшло із міської площі на родинні столи.